Пам'ятники радянським та імперським діячам збираються прибрати з вулиць Одеси. Деякі з них перенесуть в спеціальні музеї, на інших змінять таблички. Зокрема, видалятимуть приставку «Руський» та назви російських міст. Крім того, з пам'яток планують зняти усю імперську символіку. Відповідне рішення прийняли на засіданні історико-топонімічної комісії.
Деякі пам'ятки, які несуть в собі оці наративи російської сучасної ідеології, яка і призвела до цієї загарбницької війни з боку Російської Федерації, вони можуть попасти під дію цього закону. Тому по всій Україні зараз відбувається цей процес.
Деякі пам'ятники планують перенести в парк Савицького, в якому наразі розташована експозиція монументального мистецтва часів російської колонізації, зокрема бюст Льва Толстого та монумент потьомкінцям нащадки. При цьому члени історико-топонімічної комісії кажуть, не всі російські діячі підпадають під дію закону. Наприклад, пам'ятники Олександру Пушкіну і Михайлу Воронцову поки залишаються на своєму місці.
Вони історичні фігури, які мають відношення до Одеси, і там в законі написано, що можуть бути винятки. Очевидно, що він використовується російською пропагандою як такий самий маркер, як Катерина, але він має відношення до одеської історії. Тут таке складне питання.
Історик Тарас Гончарук розповідає, головна проблема імперських пам'ятників під час повномасштабної війни – використання їх в якості інструменту для російської пропаганди.
Фактично ці пам'ятники, вони так само, що те ж саме, що зараз роблять чи ті ж самі путінські пропагандисти, вони привласнюють чи саме російському народу і Радянському Союзу цю перемогу в Другій світовій війні, хоча найбільший внесок в перемогу внесла, тобто саме Україна.
Більшість пам'ятників наразі очікують на додаткові історико-біографічні перевірки. На наступних засіданнях профільної комісії збираються розглянути нові пропозиції щодо демонтажу російської символіки, створеної до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.